Всі українці, які побували після моїх відео на цьому ринку, були дуже вражені. По-перше, всі ціни тут прописані. По-друге, вони не змінюються для туристів. По-третє, це найдешевший ринок в Албанії. А четверте, тут найкращі люди.
I ta, i ta, i tash shurit të botës. Keni na që tash po e
Люди з Карлсонами ходять, щоб жарко не було. Зараз розгар туристичного сезону, і ми знову з вами сходимо на ринок, подивимось, що там по чому, і спробуємо щось купити. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мої відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Я дуже вдячний, що ви підтримуєте українськомовний контент. Завдяки вам мій канал розвивається, а також весь українськомовний контент взагалі. Дякую вам. І знову про гроші. Щоб ви самостійно могли зрозуміти, що скільки коштує, там написані цінники на прилавках. Оце тисяча лек. Дорівнює це десяти євро. Щоб ви розуміли, якщо буде ціна написана сто, це значить один євро. Якщо написано п'ятсот, це значить п'ять євро. Все дуже просто. І так, порада вам. Якщо ви плануєте побувати на албанському ринку, не полініться вивчити деякі слова, албанцям це буде дуже приємно. Наприклад, потрібно привітатися з людиною. Це дуже легко. Скажіть «сієн». Це означає як і вітання, так і запитання, як в тебе справи. І вам відповідь скажуть «мір». І зададуть таке саме питання «сієн». Відповідь ви відповідаєте «мір». Далі. Дякую. Фаліміндеріт. Дуже легке слово, його легко запам'ятати. Якщо ви це скажете, албанці будуть просто на сьомому небі від щастя. Продукти потрібно кудись насипати. Чесе, в переводі пакетик. Запитати, скільки коштує. Са. Розумієте. Коли ви йдете, потрібно людині сказати «мір павшим». Це означає «до побачення». І людина вам також скаже «мір павшим». Все дуже просто.
Нам сюди. Огірки в Албанії вже п'ятдесят копійок, а є деякі по шістдесят. Ось де ми помідори купували, там по шістдесят копійок. У нього видно краще трошки на десять копійок. Перець по шістдесят копійок, синій вісімдесят копійок. А, а там іде запекла боротьба. Картопля по вісімдесят копійок молода, а цибуля також по вісімдесят. І яблуки подешевшали. Вже он по сто лек коштують. Фаліміндеріт, <laughs> мір Паша. Бачите, мені подарунок. А? Це албанці, справжні люди. <laughs> Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Кавуни вже по тридцять копійок в Албанії. А? Диви, он який перець гарний.
Персики вже по сто лек коштують, а виноград два п'ятдесят євро. Чесно тисяч. Дивіться, дуже гарно. До речі, пишіть в коментарях, скільки у вас коштують персики або нектарини. Faleminderit. Mirupafshim. Євро окей? Окей. Бачите, спокійно євро приймають на базарі. Faleminderit. Бутилочка така, е, порахували мені за чотири п'ятдесят євро. Навіть за чотири здачі дали. Отак от. А так вона коштує п'ять євро за нуль п'ять і за один літр е, вісім євро.
Пішли повернемось за олівками до тьотеньки.
Смачно? Чи не дуже?
Ось два євро, три євро і три п'ятдесят найдорожче.
Це під пиво дуже добре підійдуть.
Оливки під пиво,
Супер буде. триста грам.
а під коньяк немає? Підійдуть.
Короче, класно буде.
<laughs>
Добре. Українізація проходить плавно.
Там серйозна баталія.
Можна наїстись, поки ходиш. Фалімендері.
Бомжа уже по два євро коштує, а коштувала десять недавно.
У нас штат.
Розбудемо дядю, спить. Картопля по вісімдесят копійок. До речі, в Албанії дуже смачна картопля, та в принципі всі продукти харчування дуже смачні. Все натуральне, вони молодці насчет цього. Faleminderit, mirupafshim. How much? So. Окей.
Ну, faleminderit.
Bami.
<laughs> Faleminderit. Оце дядя правильно продає. Потрібно ще щось запропонувати. Faleminderit.
Veç njëra një fotografi aty.
<laughs>
Faleminderit.
Mirupafshim.
Mirupafshim.
Кохана, хотів тобі інжира купити, а нема вже його. Все з'їли.
Що робити?
Будеш картоплю їсти?
Буду.
<laughs> Так, лайфхак. Щоб на ринку було поменше людей, потрібно приходити або в сієсту, в обід, хто не розуміє, або під вечір, під зачинення. І тоді тут пусто, спокійно ви собі подорожуєте, гуляєтесь і скупляєтесь, і ніхто вам не заважає. Якщо прийти рано вранці, тут дуже багато людей, і всі пихаються, штовхаються, це дуже неприємно. Так що думайте. Ні.
Një.
Ні.
Super.
Супер.
Po. Shije. Bashi. Super. Ame.
Отак от, албанські друзі.
Nu, ka bëke, ka bëke. Ka.
Чесе.
Qese, qese. O. E, Luli. Një këtu jam unë.
Окей.
Një, një, një. Super.
Супер.
Yes. Një tre, një tre. Si, si kapo.
Окей, окей. Faleminderit.
Bye bye.
Bye.
Bye-bye.
Faleminderit, mirupafshim.
Mirupafshim.
Тут скільки позитиву отримуєш, скільки емоцій на цьому ринку. Люди просто золоті.
Ну, ми, як завжди, дині по вісімдесят копійок на базарі, а ми знайшли за євро двадцять кілограм. Будемо купувати. Ну, мені сподобалось і пахне вона дуже смачно. І Фаліміндері. Півтора євро вийшло. Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу. А зараз сходимо за хлібом, ми відкрили для себе новий магазинчик, спробуємо там купити булочки. Три. Вийшло. Три. Три. Фаліміндері, мір
Відпавшим.
Це нереально смачні булочки, вони просто пахнуть, ну не передати на відео. А, ну просто повірте мені.
Скільки коштує?
Я не знаю, мені просто поклали, взяли з руки гроші і все. Зазвичай такі булочки тут коштують десь двадцять-п'ятнадцять копійок.
Ще.
Ato i kemi nga unë.
Ne po nuk vim më ne.
Vetëm lebrekën.
O, do e mbash kë.
Po, jo, lebrekën jo.
Вона не може без цього магазину.
Po që uluni aty një ha. Uluni.
Ну, твоя тюлька.
Po mbajnë tani.
Jo.
Pa lebreka sa bëjnë, të do të shkojmë në lebrekë.
Ato nuk bëjnë asnjë gjë. Jo, jo. Këto i në se lebrekët i
Do vini në
Unë e mirë besën tënde.
А ми сьогодні вирішили спробувати окуня морського.
Çfarë do më më Ndita më mirë shkëputu?
Дивіться, яка красота.
Vazhdojmë këtu bashkë. Edhe jo, jo, këtu e kam shumë herë më mirë se atje.
За- Зараз попросимо, дівчата нам приготують.
Jo supra dhe mirë u zot, jo, jo. Ja, ja,
Ай-яй-яй, гаряче. Дивіться, яка краса. Оп. І все. десять хвилин, і у вас готова рибка. Молодці. Будь-яку рибу, яку ви тут купуєте, ви можете замовити безкоштовно, вам її почистять і розроблять. А за те, що приготують, потрібно вже доплатити два євро. Неважливо, скільки ви купили тієї риби, можете кілограм, пів кілограма, заплатили два євро і вам її приготували. Це дуже вигідно виходить. Друзі, дякую, що подивились це відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до нього, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!